Привіт, я Катя Сташко, це Роксолана і це рубрика «Що у сумці?».
Три.
Що у нас тут за сумочка?
Це український бренд. Я просто обожнюю цю сумку, тому що я ходжу і всі думають, що це кіт. Це Антон Білінський, і це сумка, вона перешита з якихось старих непотрібних, там, не знаю, раніше це могла бути шапка чи шуба, чи ще щось, і він робить ресайкл. Антон Білінський.
А дорого це?
Е, я не знаю, бо це подарунок.
Давай відкривай, що там, бо вона там багато всього.
Так, по-перше, дивись, мій карабін. Карабін до пташки.
Зразу.
Кремчик, тут пташечка, тут карабінчик.
Це все, що треба, да.
Відкриваємо. Так, найбільший елемент в цій сумці – це <laughs> косметичка.
Дуже зручно. Ха! Косметичка!
Косметичка одна і та сама на денний макіяж і на сценічний макіяж.
А тут у нас і тоналка, і, о, божечки, бібі-крем.
Бібі-крем, і румяна, і туш.
Просто все, що, все, що це. І ти постійно з нею.
Я можу... Так, навушники. Про, обов'язково провідні.
О, а чого провідні?
І в мене їх причому дуже багато постійно. Чому? Тому що я ненавиджу заряджати предмети. У мене все розряджене. Але зараз я ще ношу з собою треті навушники. Я готую альбом, і всі зведення фінальні треків я ну, на цих наушниках не можу перевірити, тому я перевіряю на цих.
Угу.
Книжка, давайте скажу чесно, ношу тільки тоді, коли знаю, що я буду десь е, сидіти, чекати щось. Е, читаю зараз «Жовтолику». Ой, тут і грошики, до речі.
Замість гаманця ти носиш гроші в книжці чи що?
В книжці, та я не люблю гаманці, тому вони або в книжці, або тут в кишенці. Пару елементиків елайнери ношу.
Як давно ти їх носиш?
Я зробила одну величезну помилку на середині свого терміну, я їх перестала носити, і тепер мені прийшлося знову. Це е, десятий тиждень з сімнадцяти.
І скажи, як це боляче?
Перша пластинка, і потім е, там перший день кожної наступної боляче, але взагалі супер класно. Це пшикалка для горла, постійно проблеми з там зв'язки, горло, і я постійно ношу її з собою.
Ага. Професійна історія, да?
Так, е, цей пробник духів, ветівер тонка. Ну, такий чоловічий, характерний.
А ну, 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 ну. Хар... О, да, да, типу, прям, знаєш, тебе точно запам'ятати <laughs> можна буде.
Ух! Да. Це наліпка.
Це собачка з собою.
Зов, зов, зовні fashion, всередині depression. Фотка моїх подружань. В кожній сумці якісь фотки лежать, це правда.
Кайф.
І в мене є ще мішечок. На випадок, якщо змінити щось.
Так.
Наприклад, ось це на ось це.
Ага.
Я завжди його ношу. Це там три брошки і, і буси. У мене є гроші, запальничка.
Ось Євочка.
До речі, та, я ношу з собою на всякий випадок. І льодянки,
Що найдорожче в сумці з тобою сьогодні?
навушники. Ось ці Apple.
Три речі, які мають бути в сумці.
Без косметички я беру просто сі сі крем і румяна, і м- навушники.
Найдорожча твоя сумка. Чи найулюбленіша? Давай так.
Все, тому що вона завжди викликає дуже багато запитань.
Це правда. І вона дуже містка. Я тобі дуже дякую. Слухайте нову пісню Роксолани «Пташка».
Дякую тобі. Yes.
Взагалі-то. І обіймацьки!
Дякую.